Дайте тільки мені під'їхати вліво, і щоб ви першу лінію забрали, і все. Я там такі зараз дрова нароблю. 3050 норм середуха на... Да, це висока середуха, це хороша середуха. Бодя, красавчик. 3К на вісімках — це гарний результат. У мене навіть не на всіх вісімках 3К. Далеко не на всіх. Той штрих хоче мені вкинуть. Заміни дві катки на можна без кунзепанзера? У мене просто його тут немає. Якщо почекаєш, я перейду на прес. Офігеть. Ладно. Ні, мені потрібно, щоб якось горочку трошечки забрали, я думаю. Я тут їх не виб'ю так. Не буде тікати? Там суперконики. Суперконики, вони, ну, вони мене виб'ють. Стоїть херпими, де ти? Як мені ліву сторону вибити? Вона ж зараз просто мене буде сраку розвалювати. Може мені втікти? Чи там ліво не проїдуть вони?
Блін, ну доля секунди, бачите? Доля секунди. Я ж бачу, що він хоче на горку заїхати. І все. Ну, хірово. Ну як, по тяжиках, типу, все окей, але мені ліва сторона не подобається. Я без лівої сторони не можу грати. Маусган можна без таби, так? Бурасик на фугас. Nice. Пець альфа, 500, 500. Що ви мене так балуєте? Таке тут не проходить. Ти він тут вкиде, прям в кущу, подивись. Коля, привіт. Отут гімно стоїть, отут прям диви. 3, 2, 1. Втік, диви. Хорош, все найс. Круто, круто. Можна на горку залітати, до речі. Угу. Круто. Та треба на горку залетіти. Не знаю як. Блять, ну гімнюки. Гімнюки люті. Просто ловлять мене, бачу. Діма, привіт. Ладно, я оф. Паду десь вниз. Блять, ну Бурасик приїхав. Кактус, привіт.
Все так, в принципі, було гарно. Якби я зараз забрав того леопарда, було б кайфи, а так. У мене по факту зараз броні навіть не буде, тому що зараз вони будуть їхати, я стою. Яка тема стріму? Тігр 2. Тигр 2. Я хочу добити на тігру цей 90%. У мене нема кунзепанзера, я можу зіграти на прес піти. Через десь півгодинки. Де як вона полетіла, ну куди ж ти? То капець. Я не можу пушити там скорп, який мене пробиває, розумієте? Не можна. Зліва не можу, тому що там Бурасік стоїть в херні. Біла лайна, по факту. Грай по кайфу. Так я і так граю по кайфу, Максон. Та не парся, все добре буде, ти що? І так граю в кайф. Кожного дня. Хорош. Ну, він відкритий, його видно. Хорош, хорош. <laughs> Феть.
А я такі, ну такі тички труїню, ну капець. Ну куди? Ну куди ти поїхав, дядь? Це жопа. Я по факту два шота провтикав, щоб ви розуміли. Все є. А де скорп їхній? Де скорпік? Призібрав комп на відеокарті 4070 Super на 4К. Граються до 77 градусів. Не зрозумів, температура норм чи ні. Це нормальна температура. Ну, взагалі, блін, давай ні. На які ти ігри граєш? 4, ігри в 4К. Якщо ігри в 4К, то нормально. Да. Хорош, добрий вечір. Зайшов на зарубу, привіт, Скоть. Та гімно, по факту. Я міг би оце вибивати давним-давно. Мамут, привіт, дядько, як справа? На базі. На базі, як мені цю базу добити? Якби трошки кобра була розумніша, поїхала до мене.
Я тебе прикрию.
Або Расік все-таки там був, диви. А чого вони сикуни такі? У них більше ХП по факту. Відпусті, я тебе вітаю. Ні, я його не пробиваю, дивись, просто наглухо. У нього там броні мільйон чи як. Він щось нажерся сильно. Ну хіба там броня в цього танка є? Там ж її немає. Там є тільки пробиття непогане і все. Весь бій мене тупо бісить. Я не можу вкатити, мене ХП немає. О, нарешті, дякую. Варгеймінг, дякую величезне. Що це за підкрути пішли? Андрюха, ти дивишся цей нагіб?
Я не можу її жати, розумієте? Привіт, що ти там, Ваня? Привіт, нормально ти як? Hello. Hello. <laughs> Що він мене хоче? Що він хоче? От що? Привіт, майстер буде? Я думаю, да. Я думаю, що буде. 8200 з такого бою. Але пощастило, що типу мене Бурасік не добрав. А Бурасік он ДВД. Має кому добити пацанів.
8600 влупив. 8600, 7 фраїв.